90 років життя, 90 років стилю. В Букінгемському палаці у Лондоні відкрилася унікальна виставка вбрання королеви Єлизавети ІІ. Загалом представлено 150 нарядів, які її величність одягала на визначні події та під час закордонних візитів. Експонат, який поза сумнівом збиратиме натовп відвідувачів – шовкова весільна сукня. На її оздоблення використали 10 тисяч перлин. На весіллі з герцогом Единбурзьким Єлизавета, тоді ще принцеса, виглядала неймовірно. Хоча, щоб купити тканину для сукні в нелегкий післявоєнний час, їй довелося збирати купони на одяг. А це вбрання вже з весілля її онука принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Тоді королева обрала наряд лимонного відтінку. Гордість виставки – сукня з коронації Єлизавети ІІ, витвір британського дизайнера сера Нормана Хартнела.
Arguably, two of the most important dresses in Her Majesty the Queen's life are her wedding dress from 1947 and her coronation dress from 1953.
Дві головні сукні в житті її величності – це її весільна сукня 1947 року та сукня з її коронації у 53-му.
And for the first time ever, these two dresses will be on display in the same exhibition here at Buckingham Palace.
Вперше в історії обидві сукні покажуть на одній виставці тут, у Букінгемському палаці. Це дійсно одні з найважливіших нарядів британської моди ХХ століття.
And they really are amongst the most important 20th century British couture ever made.
Вражають і вечірні сукні різних років, церемоніальне вбрання та чи не найвідоміший наряд останнього часу – рожева сукня, в якій королева з'явилася на відкритті Олімпіади в Лондоні у 2012 році. Особливо ретельно видатні британські дизайнери розробляли вбрання королеви для її мандрів.
Part of the attention to detail that goes into the preparation of Her Majesty's tour wardrobes is considering how her clothes can pay subtle compliments to the host nation.
Під час створення нарядів для закордонних візитів її величності багато уваги приділяли деталям, щоб одяг міг висловити комплімент країні, яку вона відвідує.
This might take the form of a particular colour which is chosen, or indeed an embroidered emblem, such as a dress worn in 1986 for the Queen's state visit to China, which was embroidered with tree peony, or a bright yellow dress embroidered with wattle, the national emblem of Australia.
Це робили за допомогою кольору або орнаменту. Так, на сукню, яку королева одягла у 86-му році під час візиту до Китаю, було вишито півонію, або ж яскрава жовта сукня з гілочками акації мімози, національного символу Австралії.
Життя Єлизавети складалося не лише з мандрівок в далекі країни та пишних церемоній. Їй довелося носити і військову форму, коли під час Другої світової війни вона служила в допоміжній територіальній службі, тренувалася на механіка-водія санітарного автомобіля. Навіть тоді їй вдалося лишитися елегантною.
No matter what is going on in our climate, she's reliably well turned out.
Якою б не була у нас погода, вона завжди гарно вдягнена, ніколи не помиляється, завжди бездоганна.
She never misses a trick. She's always immaculate.
Гадаю, стабільність її зовнішнього вигляду дає їй стабільність і у правлінні.
And I think the stability of her appearance gives her stability in her reign.
Єлизавета ІІ залишається іконою стилю і сьогодні. Найсвіжіший експонат колекції – яскраво-зелене вбрання, в якому її величність з'явилася на офіційному святкуванні свого 90-го дня народження. Виставка «90 років стилю з гардеробу королеви» триватиме до 2 жовтня.